Доброго дня, радий всіх вітати. Знаю, що багато людей чекає пояснення і моє бачення цих змагань, які пройшли в місті Кардіфф. Я не впевнений, це Уельс був чи не Уельс. Це ж не Уельс був. Це, це Уельс. Уельс! <laughs> Це був Giant Live, чемпіонат світу серед <laughs> тягунов. І всі, хто тягне багато в залі чи взагалі на змаганнях, коли-небудь тягнув, всіх найсильніших запрошують на ці змагання. Вони можуть виступати на цих змаганнях, а також можуть бути включеними в повні змагання Giant Life. Для початку я дуже радий був бачити всіх спортсменів, моїх друзів, знову на змаганнях. Всі усміхнені, всі раді мене бачать. Ну, для кожного спортсмена це як свято. І бачити там купу друзів, це завжди приємно. І перший день на змаганнях, ну, коли ми приїжджаємо всі в, в готель, я радію і посміхаюся, я в піднесеному настрої. Ну, перша вправа – це і є сам чемпіонат світу. Ваги такі дуже цікаві. Перший, перша вага чотириста кілограмів, чотириста двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят п'ять, здається, чотириста сімдесят п'ять і п'ятсот п'ять кілограмів. А це такі були можливості підійти до штанги, спробувати її. А, і так, розминка почалась десь за годину до змагання, і ну, у нас багато спортсменів і багато тянуть. І була лише одна штанга, на якій була можливість розминатися. І такі були маленькі дрібниці, які заважали всім, але вони заважали. Це був трохи нерівний пол, а він був під кутом. Тобто або ти стаєш більше на носочки, або ти задираєш носок навпаки до, до гори. І, звичайно, змінюються всі кути не такі, як на тренуваннях. Я думаю, що багато хто з спортсменів це помітив, і це багато кому заважало. Але всі були в рівних умовах. На самій розминці, ну, двісті кілограмів ще летіло легко по відчуттям, але все змінилось, коли одягнув трико і відчув недостатньо комфорту. А, ну, за весь час за це я трошки, я так розумію, схуд, і воно не так працювало на мені, як би я хотів того.
А на вазі десь триста шістдесят кілограмів, да, я вже відчув, що ну, навіть те, що я тягнув раніше, буквально три тижні тому, триста шістдесят на сім разів, було набагато легше. Зараз триста шістдесят я витягую, ну, тяжко. Дійсно тяжко. І <clears throat> тоді я зрозумів, що тяга сильно у мене <laughs> сьогодні чотириста п'ятдесят, ми забуваємо. Зараз потягну задом наперед. Крутиться туди не можу.
Move forward, come forward. It's better if you, if you stand here. Stand here.
Це жесть.
Take, take these.
Я по відчуттю своєї спини думав, що, можливо, і чотириста не сильно то е, може зайти, тому що триста шістдесят, триста вісімдесят були вже тяжко дійсно.
Cardiff's ever popular individuals. Feel that energy from the crowd here. four hundred kilos. This is one of the men who went to the thousand pounds in Manchester. What has he got tonight? There it is for Oleksii Novikov. Got that first pull under the belt, Bill.
Those muscles were just firing and so eager to blast all at once.
Е, але перший підхід, як ви можете бачити, пройшов достатньо легко, з запасом, і після цього я зрозумів, що на чотириста двадцять п'ять кілограмів я точно піду. Я виходжу на поміст і відчуваю, що я емоційно і психологічно пустий, тобто ну, не відчуваю себе так, як повинен. Але також я розумію, що якщо я цю вагу не потягну, то про е, перше місце взагалі можна навіть не розмовляти.
Але я повинен тягнути.
Performer.
A little tag just to tell the ring you're about to go up with ease.
Novikov. four twenty-five point five for the former world's strongest man. Needs your support now, ladies and gentlemen. Wants that noise. He will feed off it. Here we go. Starts the hitting hard. There is the determination that you spoke about, Bill. He's always got another gear, this man.
Як ви бачили, пауза була на колінах, і в той момент я думав, що я можу не потягнути, тому що була мікропауза, я її відчув, але все ж таки дотягнув, і після того я зрозумів абсолютно об'єктивно, що чотириста п'ятдесят, ну, можна навіть не, не плекати надій. А я собі роздягнувся і пішов розминатися на наступну вправу. З тягою закінчили. Результат переможця чотириста сімдесят п'ять кілограмів. Це був Рауно Хейнла з Естонії. Його вік сорок років, і він встановив новий світовий рекорд серед ветеранів. З чим я його вітаю. А потягнув він дуже легко, ви можете бачити це на відео. Починається розминка на другу вправу, вона була на задньому подвір'ї. Як завжди, ну, я, Сінглтон, Хупер, ще декілька хлопців завжди в дружній атмосфері. Шутим, носим фермери, розминаємося, все добре, все прекрасно.
А що зайобувати?
Ща буде рамс.
Ого! Шибкощ!
Сука, блядь!
<laughs> Есть.
Пусти Катя!
What?
Эската Катя!
Це это, блядь, ка-ка-ка. Ну, Санек, дай команду, пожалуйста.
Take position. Ready? Він же знає новий матюк.
Да.
Да?
Да.
Манда.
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 Починається естафета. Я дивлюсь на поточні результати, бачу, як всі носять, і орієнтуюсь, щоб мені, ну, з запасом виграти цю вправу.
On the way we go! Both men hit the farmers hard, Bill, and Novikov with that blistering speed.
Sure grip and haul and tail up to the one twenty keg for Novikov. Nice quick feet.
Flings that barrel in, Bill, and he's up down for the sack straight away, and Bilton, such a massive man, has a task to keep with the Ukrainian superstar.
Extra move to get that sack to the shoulder, but look at that speed. He does walk with it strong.
Literally sprinting down the course with that tyre. Look at this from Novikov. It's in the skip. The hands are off. Roaring on, Gavin.
Проношу це все, тобто роблю всю естафету, і я так думаю, що мені повинно було хватити того часу, щоб бути першим. А, але не хватило. Були результати кращі, ніж я, і переміг тут Павло Наконечний, з чим я вітаю саме в цій вправі. А що можу додати, ви, ми, ви бачите, наскільки є велика різниця в мотивації, і ви бачили, бачили відео, як я ношу свою естафету. Скажімо так, вальяжно, да? Спортсмен має бігати швидше, але тут є тонка грань між тим, викластись на максимум і можливість травмуватися. Молоді спортсмени, я, такі, я також, хоч і молодий за, за роками, але достатньо багато в мене вже змагань було, і мене завжди тормозили, щоб я не зробив собі якихось болячок, такі як з колінами, наприклад. І ось я їх бережу весь час і завжди стараюсь робити це акуратно. Але є такі змагання, як В С М, які архіважні, і я там працюю на максимум, не жаліючи свого тіла. А це достатньо, зараз змагання проходять достатньо щільно і, на жаль, тіло не встигає відновитись повністю і змушений відпрацьовувати в е, такому темпі. Але роботу над помилками зробив вже, і про це я розкажу вам згодом. Третя вправа в log lift на рази сто п'ятдесят кілограмів, а тайм-ліміт сімдесят п'ять секунд. Для мене достатньо комфортна вправа, але в ході розминки відчув, що болить моя нещодавня травма, яку я зробив собі на кулях, працював на магнезії і робив протяжку. І надірвав біцепс, і він мене турбував вже на log lift і, саме коли я закатував і тримав його. А що мені трохи заважало бути більш впевненим саме на плечах. Починається змагання, і Іван Сінглтон не виходить на, з парою зі мною, тому що він вибуває зі змагань через травму. Бажаємо найшвидшого одужання.
а, та бути сильним. Виходячи на log lift, е, я розумів результати е, спортсменів до мене і також розумів, що в- пере- після мене буде також достатньо сильна пара, яка може мене перебити, і мені не потрібно орієнтуватися на інших. І я працював на максимум.
On the way we go, Oleksii Novikov. Rides on the hits sufficiently.
Smooth leg drive, places the log back on. He has one plan, Neil, and that's to win this event.
Looking for the big points, Oleksii Novikov, Ukraine's finest, arguably the world's finest. This guy is ridiculous.
His effort is just beautiful here. It's so calculated. Good leg drive, beautiful press, sets right back to the pad, re-grabs, takes, wastes no time, super efficient. That's why he was world's strongest.
He really is a phenomenal all-round strength athlete. You talk about this earlier on about what makes him different. He really does have that X factor.
He's got it deep in his heart and his soul. He's the strongest man tonight. And he's
Just an absolutely phenomenal performance here from Oleksii Novikov, ladies and gentlemen. Where is he finding this?
<clears throat> Як ви бачите, темп в мене не дуже, результат в мене був сім повторень, не є добрим результатом для мене. Е, Біцепс заважав, реально я відчував на останніх підйомах. І після першого підйому мене збило, в, збило те, що відскочила колода мені в ногу, це може бути видно. І е, якийсь больовий шок, звичайно, був, і воно мене збило. Недостатньо некомфортно працювати з однією подушкою, потрібно розводити ноги, і не так можна працювати, як я звик на тренуваннях. Але це, знову ж таки, проблема всіх спортсменів, і ми в однакових умовах. Наступна вправа – це hammer hold вагою тридцять кілограмів, великий незручний молот. І до нього на, на ці змагання додали ще декілька суворих правил, які забороняють тримати тим чи іншим способом. А те, що спортсмени використовують, щоб зробити собі це легше. <clears throat> Я відчував, що можу тримати багато, і відчував на тренуваннях в себе вдома, що можу перебити навіть результат в хвилину.
Але на змаганнях змінюється все, змінюється не тільки від е, якихось подразників, а також психологічний стан. В цілому результат гарний, але я очікував набагато краще. Я очікував, що переможу в цій вправі. На жаль, на жаль, не сьогодні. Остання вправа кулі, стандартна вправа а, на завершення цих змагань. І я розумів, що по балам мені е, нема чого там розраховувати на друге місце. Е, Якщо виграю Грахама, то я стану третім. В цілому такий був у мене план, як мінімум його виграти, і тоді я собі спокійно, не переживаючи, стаю на третю позицію і закінчу змагання з бронзою.
We are the speed and the legs of Graham Hicks. Both men accelerating.
Lexi knows he's got to beat Novikov to stay on that podium. Neck and neck on three and four.
They stop for Novikov. It's all hands are off. The clock will stop, and I'll tell you what.
Починається змагання, перша і друга куля все добре, на третьому піднімаю, як ви бачите, вже в протяжку і відчуваю біль в правому біцепсі. І чую хрускіт і біль. І я розумію, що це надрив біцепса. Я також продовжу працювати на четвертий, але на четвертий у мене вже йде трохи інший, інші кути навантаження. Я його ставлю через коліна і розвантажую біцепс. І там не відчував такої болі, ну і майже не було саме такої різкої. Я допрацював собі четвертий, п'ятий, п'яту кулю. А результатом задоволений в цілому. Я розумів, що можна швидше, і робив набагато швидше. І в цілому, ну, якби вивів в результат на третє місце. Я задоволений саме кулями. А хочу відмітити, що перемога все ж таки України. А виступ Павла Наконечного, ну, мене вразив. А Молодчинка старався, був мотивований, цілеспрямований. Видно, що відпрацював кожну вправу добре, показав гарний результат, навіть, я б так сказав, не в своїх вправах. І красавчик, ну, молодець, зібрався, ну, брав свої якоря, які його тримали, і дав результат. Вітаю Україну з перемогою, вітаю з новим дебютом на цих змаганнях вже у двадцять другому році Павла. І думаю, що буде далі, ми можемо представляти вже втрьох нашу країну: Павло Наконечний, Павло Кордяка і я. Я думаю, що це буде досить цікавий такий український десант в Сакраменто на В С М. І будемо дивитися, який буде фінал, чи буде він з трьома українцями, чи ні. І взагалі World's Strongest Man наступного року обіцяє бути дуже цікавим. Будемо дивитися, спостерігати за цим всім.
Hello. Thank you so much for supporting Ukraine. And uh, today, unfortunately for me, unfortunately for me, I lose. I take just third, third place. But today win Ukraine. It's very important for me and us and for all Ukraine. Uh, so this year, third place in one row, in one line, it's Ukraine. So Ukraine celebrates this competition. Thank you so much.
Thank you.
Uh, I congratulate my big friend from Ukraine. It's really good sportsman. Thank you for this win.
Thank you too, Olexii.
Ladies and gentlemen, Oleksii Novikov.
Думаю, багато запитань буде на рахунок наших взаємовідносин з Павлом. А повертаюсь на, на там, півроку тому, мабуть, Павло написав мені повідомлення про те, що він вибачається і хоче все забути, і нормально спілкуватися. Окей, ми якби розставили всі точки над «і», що ми це все вибачили один одного, все окей. А забудь, на жаль, ми не можемо, це, ну, якби воно було, пам'ятаємо, але друзями ніхто не, не, не йде на цей контакт дружній, якби один одного поважаємо як спортсмени, все окей, все добре у всіх. А я дуже радий за його перемогу. Я радий, що є розвиток в країні в цілому в спорті, саме в тому, яку, якого я люблю. І чим більше спортсменів буде високого рівня в Україні, тим, тим це і краще. А що можу ще сказати? Пашка красавчик, виграв сьогодні. А, і будуть далі дуже цікаві змагання. Дуже цікаві. Всіх обняв, всіх підняв.
Ты трясешься, ты должен короткую фразу сказать, чтобы я показал, як ты потянул, а только потом объяснение, чего я.
Окей, все. Хорошо. Хорошо, все, а что ты орешь?
Самое тяжелое интервью, реально, я якось вообще не вивожу.
Пуста, проста.
Все, давай, давай хотя бы до точки дойдем, бо це пиздец.
І, <laughs> давай ще раз проговоримо. Давай, включай. Можна вже говорити?
Да.
Мы тягнули. Итак, четыреста... Тянуть.
Ну, понимаешь, что надо тянуть. Точка. Видос, а потом дальше будем.
Окей. Я угораю за те, що ультра мало, блядь, слов. Я їх, блядь, тільки отсміюсь, починаю вспоминати і забуваю. На штанзі чотириста двадцять п'ять кілограмів. Я виходжу на поміст і відчуваю, що я пустий емоційно. І... Але маю тягнути.
Що це за машина тормозить так довго? Це дріфт.
Це якась ворона, їба.
Світовий рекорд серед мастерів. Мастерів. <laughs> Сука.
Категорія Мастерс.